Комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт про звільнення від кримінальної відповідальності за СЗЧ. Чи правомірно карати тих, які залишили службу під час війни?
Ну, по-перше, комітет не може звільнити.
Дивлячись, за яких обставин покинуті позиції. Не карати.
Ні, це може звільнити тільки Верховна Рада ухвалення відповідного закону.
Неправильно. А якщо це прийнятий закон про демобілізацію, ну тоді прийнятий закон, то правильно.
І те, що пропозиції є різні, хай собі будуть, вони мають право на існування, але кожна людина повинна відповідати перед законом і перед Конституцією за свої дії або свою бездіяльність. Я вважаю так.
Чи має він понести за це відповідальність кримінальну? Ну, скажіть коротенько.
Ну, думаю, що може і має.
Може, й має. Звичайно. Добре.
Така моя думка.
А що думаєте ви? Пишіть в коментарях.